Сонечко, я виїхала, ну йду на трамвай, коротше, тролейбус не під'їжджає тридцять третій. Я не знаю, що робити, чи до тебе, чи додому їхати, на що мені, де мені їхати. От тільки що закінчилось, я не знаю, яка година. Яка точно закінчилось. Маєш якийсь супчик, нічого рідкого не їла, листик канапок. Слухай, щось взагалі я так себе почуваю прекрасно. Ха. Рід, ріденький. Де ти взяла? Ого, у мене вже все, у мене вже тільки чорноголовці лишилися. Чуєш? Хіба мені каба... кабачкову ікру попробувати, щоб зробити собі. А ж відкрито, тільки не відкривай. Таку ложечку попробую. Е, е, макарони не буду, бо буде грубо, а котлетку буду. Тільки ріденьке, та котлетку і кабачкову ікру, а макарони трошки буду. Але я не маю школярки такої взяла. Так? Ну, йду на трамвай. Ніби нема війни, правда? Співаємо.
Що, що взяти не можна взяти? Ні, я питаюся, скажи, скажи мені десь годину. Тато краще не спів. Я не хочу забрати.
Ні, а я йому на зону хочу писати.
Ще, як бачите, традиційно ми в центр під'їхали на тролейбусі, але <laughs> крім нас, під'їхати в центр на тролейбусі так виглядає, може собі дозволити небагато людей, бо тролейбус був абсолютно не заповнений, незважаючи на те, що субота, вечір, свято. Та слава Богу, що люди під'їжджають на чомусь інакшому. А я далі на тролейбусі їжджу. Ай. А йдемо зараз в напрямку до площі Ринок. Вийдемо традиційно через площу Ангелів. На площу Ринок вийдемо. Певний дім сімнадцять п'ятнадцять. Ноль людей. Та правильно, пиво пити не корисно. Йдемо далі. А на площі Ринок, звичайно, будуть люди. Хоча б такі, як я, які думають, а вийду, подивлюсь, скільки людей на площі Ринок. Та і в підсумку ці всі люди на площі Ринок дивляться один на одного.
Для розчіпа... Для чого?
Бачите, похолодало. Цей пан утеплився, а той його конкурент, який стояв біля нього, щось його не видно. Напевно, з ним вже провели виховну бесіду, щоб не стояв на прикормленому місці вже. Та. Ну, воно трошки похолодало. Ну, для когось похолодало. Для нас поки що так, як є. <laughs> І що, бачите, тільки площа Ринок, хоп-хоп. Зразу життя. Зразу все зовсім інакше. З такого порожнього сумного тролейбуса ми опиняємося в веселому центрі. Ліс-бар, кафе люди. Ну, а люди, але добре, не буду далі говорити. <laughs> А, площа ринок заповнена, як завжди. Давайте повернемо на Краківську. На Краківській має один ресторанчик закритися. Я вам розкажу, поки він ще не закрився, бо я вам зазвичай розказую вже, як ресторанчики закрилися. На цей раз я матиму можливість вам розказати ще поки він не закрився. Ой, нарешті є хоч хтось в вишиванці. Я щось думав, що більше людей буде в вишиванках сьогодні на вулицях. Та, та пані з тими ведмедиками. Ми ж вам розповідали про них. Так от, стверджують мої джерела, що оцей ресторанчик Дольче Віта з першого вересня припинить свою роботу. Так що запам'ятайте його живим, запам'ятайте його таким, який він є. Ну, а якщо мої джерела мене не підводять, а при нагоді ми ще будемо йти, ми ще перепитаємо. Будь ласка, правда, першого вересня закривається ресторан цей, та? першого вересня? тридцять першого серпня останній день, та? Дякую. Ну, бачите, мої джерела мене не підводять. тридцять першого серпня Дольче Віта закривається, бачите? Яку я вам корисну інформацію приніс. Я казав, про закриття ресторанів ми завжди будемо говорити. Сходіть, хто хоче в Дольче Віту, хто любить в Дольче Віту, сходіть, підтримайте, попрощайтесь з Дольче Вітою. Ой. Йдемо далі. Ну і так ширше обійдемо. О, дивіться, нова. Хе. Нова фотозона, тут і ялинка була, і що тільки не було, а тепер такі качечки. Як на мене, дуже гарна фотозона. А через Лесі Українки зробимо коло. Повернемось на площу ринок. Пані співає.
Хоч якихось туристів побачив, <laughs> ну, в основному вони іноземці, звичайно, але що, ну, але хоч якихось туристів побачив. Так. І що, вулиця Лесі Українки. Вулиця Лесі Українки відома, ти ми вже розповідали за неї, вона колись була проїзна, потім стала пішохідна, і на ній відкрилась купа-купа ресторанів. А тепер ця купа-купа ресторанів, вона потрошки поетапно закривається. А замість деяких нові відкриваються. А все як завжди. Називається природній відбір. Гарно вже стає отак, коли вечоріє. З'являються ліхтарі, вмикаються. Хм. Тут, бачите, когось так дуже вперто ігнорують, коли ми не йдемо. Тут щось завжди порожньо. Тому щібі. Мі. Неважно. Лемончелло. Мені хтось сказав, що на День Незалежності влітку, вихідний день, отак все буде порожньо, та я би ніколи не повірив. Я би ніколи не повірив. Але зараз є так, як воно є. Та-да. Дикий бар. Цікаво, хто наступний закриється. Ліхайн то закрився, ми вже показували. Вестаресто. Панте Софі. Лашки вулиця Лесі Українки, йдемо Друкарською. Білий налив. Таке враження, що тут не наливають. Перетинаємо Вірменську.
А, то де Вірменська. Ще видно, сонечко сідає. А йдемо на площу ринок, так як я вам обіцяв. Та, от вона площа ринок. Ну, двадцята вісімнадцять.